Доброго дня! Я Окорокова Катерина, учениця шостого Б класу Чернівецької гімназії номер шістнадцять, вихованка гуртка «Планета Еко» міського екологічного центру. І я хочу представити вам свою роботу «Доцільність вирощування різних сортів дині в кліматичних умовах міста Чернівців». Отримані власноруч вирощені плоди – один із факторів, який суттєво впливає на наше харчування. По-перше, така продукція буде екологічно чистою. По-друге, забезпечить нас високим рівнем урожаю і, по-третє, принесе нам задоволення від самого процесу вирощування. Отже, ми вирішили проекспериментувати та встановити, чи можливо вирощування такого плоду, як диня, в умовах нашої області. Отже, мета роботи – встановити доцільність вирощування теплолюбивої дині в умовах Чернівецької області та довести ефективність вирощування рослини в лісостеповій зоні. Об'єкт роботи – це чотири сорти дині і предмет дослідження – кліматичні умови росту динь, температура і вологість міста Чернівців. Перед собою ми поставили такі завдання: виростити розсаду різних сортів динь, провести спостереження за кліматичними умовами росту рослини, порівняти отримані результати роботи та отримати найбільш оптимальний сорт дині для вирощування. Відвідавши агромагазин, я розгубилася у виборі найбільш ефективного сорту дині, адже їх налічується понад двохсот сортів. У кожного свої смакові якості, період дозрівання і витривалість до хвороб. Враховуючи те, що її плоди рясніють величезною кількістю найцінніших мікроелементів, такі як калій, кальцій і магній, диня є одним із улюблених овочів. Вживання її сприяє зміцненню судин та імунітету, а також бореться із проблемами щитовидної залози. Не буду перераховувати всі біологічні особливості цієї рослини, але зверну вашу увагу на тому, що плід дині гарбуз не ягода. З точки зору кулінарії диня фрукт, тому що вона солодка, а з точки зору ботаніки це овоч. Для дослідження за рекомендаціями та відгук-, відгуками аграріїв ми обрали чотири сорти дині – ананас, бананова, рання та амал. Перевагу надали раннім сортам. Наша робота включала експеримент. Ми висаджували чотири сорти дині по десять штук з трьохкратним повторенням. Спостереження за ростом і розвитком рослини. Особливу увагу приділили кліматичним умовам міста Чернівців, порівнявши їх з попереднім роком та найбільш сприятливими умовами вирощування дині в південних областях України. Отже, отримуємо в результаті наступне. Найкраща схожість насіння дині сорту Амал. Можливі причини поганої схожості насіння інших сортів – це температурні умови нижчі за п'ятнадцять градусів за Цельсієм.
Протягом дослідження фіксували показників температури та вологості повітря в місті Чернівців, встановили, що для рослин липень був досить вологим. Порівнявши кліматичні показники з попереднім роком, встановили, що в період росту та дозрівання плодів температурні показники стали вищими, але вологість теж є досить значною. Нам стало цікаво, чи сильно відрізняються кліматичні умови міста Чернівців з найбільш сприятливими умовами вирощування рослини на півдні України. Це Херсонська область. Отже, в результаті наші температурні показники на три градуси менші, а вологість удвічі більша. Вважаємо, що це також суттєво впливає на ріст і розвиток рослин, адже диня не полюбляє високу вологість. Який вже врожай ми отримали? Протягом росту у відкритому ґрунті залишилися тільки дині сорту Амал. Інші сорти були знищені в період дощів іспанським рудим слимаком, деякі були вражені хворобами та засохли. Із тридцяти восьми висаджених у відкритий ґрунт рослин залишилось тільки дві. Мало би бути відповідно літературних джерел від двох до восьми плодів на кожному, але у нас достигла тільки одна диня. Отже, сорт Амал ми пробуємо вирощувати і в подальшому, але візьмемо насіння різних виробників. В подальшому вирощуванні рослин слід враховувати наступне. Суворо дотримуватись температурних показників та вологості при висаджуванні насіння рослини і використовувати засоби боротьби з шкідниками. Дякую за увагу!